Напередодні Дня Гідності та Свободи ми вирішили запитати у перехожих, як вони розуміють, що таке гідність та свобода.
Для мене гідність – це один з найкращих проявів сильної людини.
Свобода для мене – це те, що дається важкою ціною.
Особисто для мене гідність – то є почуття внутрішньої поваги до себе, до своїх близьких, до своєї землі. З іншого боку, це вміння відстояти свої цінності, свої погляди. І саме сьогодні українці показують всьому світу, що ми є та нація, яка гідно відстоює свою територію, свою історію, свою мову. Дякую.
Я репортер газети «Вільне слово». Скажіть, будь ласка, що для вас означають слова «свобода» і «гідність»?
Для мене свобода в першу чергу це свобода слів, свобода вибору і дій. Свобода – це те, що характеризує цивільний демократичний світ. Гідність – це переконаність людини у власній цінності, це почуття самоповаги. Без гідності не було б свободи, тому я вважаю гідність невід'ємною якістю людини.
Доброго дня! Що для вас є свобода?
Свобода – це вільно висловлювати свої думки і погляди без небезпеки помсти. Кожна людина має вільно обирати своє краще майбутнє.
Свобода – це щось близьке і водночас дуже далеке.
Як на мене, гідність – це внутрішнє визнання, самоповага.
Думаю, що гідність – це коли людина може боротися за свої права та вчинки.
Як ви вважаєте, що таке свобода?
Ну, свобода, я думаю, це необмеженість учинків і дій.
Що таке гідність?
Ну, на мою думку, гідність – це характер людини, її вчинки, це відповідальність перед державою, перед своєю сім'єю, перед Україною і перед всіма людьми.
Що для вас означає гідність?
Гідність, по-моєму, це чесні думки, правильні вчинки. Свобода – це багато грошей і стабільний заробіток.
Що для вас гідність?
Це те, що я українець, це те, що я працюю з цими дітьми. Це наше майбутнє нашої країни. І от я рахую, що гідність – це те, що я українець, це те, що я займаюся із підлітками, які будуть далі продовжувати нашу справу.
Вічного зростання.
Мирного неба.
Впевненості в завтрашньому дні.
Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.